Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео поговоримо знову ж таки про бронювання. Деяким категоріям все ж таки дозволили бронювання, дозволили його продовжити. Нагадаю, нещодавно записував декілька відео, залишу тут посилання, подивіться. Щодо перевірок заброньованих, наразі йдуть перевірки комісійно і будуть вони тривати до 15 листопада. Ну, йдуть перевірки оцих підприємств, які подавались на критичність, тобто на визначення статусу критичного підприємства, щоб отримати бронювання для своїх працівників. І дуже багато хто з підприємств отримав таке бронювання. І там почалось на сьогоднішній день, я так розумію, за поданням вже президента, почалось це все розслідування, чи законним чином, чи незаконним. Він провів ставку, там було засідання РНБО, і було ухвалено, там був такий протокол. Про цей же протокол я розповідав в попередніх відео, тут більш змістовно зупинятись на ньому не буду. І відповідно до цього протоколу наразі комісійно відбуваються перевірки цих підприємств. І наділили, потім вже з'явилась там постанова окрема кабмінівська, яка там внесла зміни в цей порядок бронювання, постанову номер 76 Кабміна, і наділила повноваженнями ці ж адміністрації і міністерства, які в нас визначають критичність по підприємствам, вони наділили їх повноваженнями і щодо скасування такої критичності. Тобто раніше цього не було. Тобто, ну, наразі вся ця перевірка триває до 15 листопада. І тут є категорія підприємств, яким дозволили продовжити це бронювання, тому що фактично воно виявилось на паузі до 15 листопада. Але от зараз про ці категорії поговоримо. З'явилось у нас на урядовому порталі ще 26 жовтня 2024 року таке повідомлення, що протокольним рішенням уряду погоджено часткове відновлення бронювання військовозобов'язаних. Що ж зазначено в цьому протокольному рішенні? Працівники, які отримали статус заброньованих до 31 травня 2024 року, зможуть безперешкодно продовжити термін бронювання на аналогічний термін. Таке протокольне рішення було опубліковано, і далі вони зазначають, чому це було зроблено. Це забезпечить стабільну роботу стратегічно важливих галузей економіки, в тому числі тих, які працюють на оборону. Водночас аудит рішень про присвоєння статусу критично важливих підприємств, які були ухвалені в останні 4 місяці, триватиме до 15 листопада, як я і повідомив. В принципі, причина аудиту – аномальне зростання кількості критично важливих підприємств та кількості заброньованих працівників. Це зроблено в інтересах посилення обороноздатності держави та для недопущення зловживань. За результатом аудиту відповідальні міністерства визначать, чи мали місце недобросовісні дії та чи носять вони потенційно корупційний характер. На основі цих даних уряд оновить критерії бронювання і скоригує їх так, щоб механізм працював і на користь нашої безпеки та оборони, і на користь нашої економіки. Ну, розуміємо, що в принципі для когось це така новина дуже важлива, тому що коли всі ці перевірки почались, взагалі було незрозуміло, яким чином діяти щодо продовження. Там, ну, дуже багато питань, звісно, виникає. От уряд їх потрошку вирішує ці питання, і як ми бачимо, що деяким заброньованим, які були саме до 31 травня 2024 року заброньовані, дозволили продовження такого бронювання. Якщо цікаво, залишайтесь на каналі, підписуйтесь на канал, є ще телеграм-канал, підпишіться, там новини виходять швидше, йде живе обговорення. І всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.